І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде на обзор Lego наборчик по серії Зоряні війни LEGO Star Wars, артикул сімдесят п'ять триста сорок п'ять, клони п'ятсот третього легіону Battle Pack. Ось такий от Battle Pack ми сьогодні з вами зберемо. Ось тут я його вже так легенько відкрив. Офігенний Battle Pack брав для спеціально через клонів. Я думаю, всі його беруть спеціально через клонів. Все, нічого нема, він вже розпакований. Ой, пардоньте. Інструкція по зборці. Зараз ми його зберемо і подивимося, що там такого. Один пакетик, другий пакетик. Тут же клони, бойові знаряди і три пакетика. Ну що ж, не густо, але давайте зберемо цей набор і подивимося, чи вартує він покупки, чи ні. Ось я зібрав весь наборчик. Давайте ж подивимось на мініфігурки. Перше почнемо з клонів. Клон-офіцер. Як я розумію, цей набор був створений молди клонів по Battlefront другому. Якщо я не помиляюсь, от клон-офіцер. Шкода, що його кама це тільки надруки на годова, на ногах. Але нічого, принти класні, шолом простенький, просто причіпляється антена, лице клона, зі зброєю в нього два бластери. Фігурка класна, перший мій офіцер, я йому дуже радий. Наступний клон-піхотинець, тяжка, можна сказати, артилерія, тяжкий піхотинець. Весь такий в броні більший. Тут і пасочки з гранатами, е, якийсь супер наворочений бластер. Ні в мультсеріалі, ні в фільмах я такого не видів, але ладно. У нього класна ось ця м, така своєрідний такий кашкетик. Е, і також з аксесуарів принтована деталь рюкзачка. Офігенний, у нас в комплекті таких дві фігурки, тобто ви можете собі два десь такі виставити, або робити самоділочку, або ще щось. Наступний клон, заради якого купляли цей набор, це клон-спеціаліст, тобто снайпер з новою деталею, деталькою, візер. Дякувати Богу, мені в наборі е, дві дали запасний. Ось він є. Ще буде якомусь клонові. У нього проста гвинтівка. Ще тут була така насадочка, типа від свічки, але я її не давав. Єдина мініфігурка з синіми руками.
Офігенна. Його дві позначки, які говорять, що це снайпер. Простий шолом, офігенні принти. Нічого, ніякого браку я не замітив. Офігенна фігурка, офігенний набор. І ось така от пушка. Е, на жаль, я не пам'ятаю, чи були вони в Battlefront, чи десь в фільмі появлялися такі пушки. Хоча я її планую віддати дроїдам. Зроблю таку своєрідну діарамку. Пушка класна, чотири ноги. Тут можемо посадити клона. Доволі непогана деталізація. Пушка стріляє. Бум. Ну і все, деталька десь полетіла під ліжко, я її вже ніколи в житті не знайду. Але ладно, ось такий от наборчик, такий обзор. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!